І перед початком даного відеоролику дисклеймер. Все, що сказане в даному відеоролику, являється тільки моєю суб'єктивною думкою. Взагалі відео розважального характеру і образити я нікого ним не хочу. Усі персонажі, згадані в цьому відео, являються плодом моєї уяви, і їх в реальності не існує. Любі збіги зі справжніми людьми – це абсолютна випадковість.
Так, фух, це просто жесть. Е, всі мої підходи, чотири, які були, вони записалися без, без звуку. Ой, фух. Ну добре, я тоді це і зніму крайній підхід. Сьогодні у мене мала повторка, чисто силове тренування. Е, спробую зараз зробити достатньо велику вагу, тут майже full блок. Без трьох плиточок full блок. Не знаю, наскільки я зроблю, може там на п'ять. Хочу спробувати, якщо вийде. Жесть, записалося все без цього, без е, звуку. Ну добре. Вам менше дивитися. Фух. Чередую я мало повторку і багато повторку. Тому сьогодні у мене мало повторка на спину. А на трицепс. Та й на трицепс, я думаю, буде мала повторка. Спробую зробити велику вагу. Чисто, щоб вага. Чисто, щоб звикнути до ваги. Тобто вага, яку я робив раніше там на шість, там через місяць робити там на вісім, вагу, яку я робив на вісім, через місяць спробувати на десять, ну там через півтора місяця, як вже вийде. Тому, думаю, така схема буде нормальна. Але це може, думаю, може раз в два тижні робити мало повторку, типу два тижні багато повторку, раз в, в два тижні, там, тобто на третій тиждень вже мало. Коротше, будемо експериментувати. Вже випив я пів літра води. У мене ще й спина з поперек чогось розболівся. Я робив гіперекстензію. <laughs> Дійсно, чому він розболівся? Але ні, він мене болів ще до тренування. О! Ух, так, ну це була погана амплітуда. Дропсетик можна зробити. Ух.
На рахунок відпочинку хотів поговорити з вами. Типу, скільки відпочивати між підходами, між вправами. Це взагалі настільки індивідуально. Бачив не один раз, як проатлети кажуть там сорок секунд. Джей Катлер сорок секунд взагалі відпочивав. сорок секунд. Він взагалі каже, я був без наушників, ходив без партнера, ходив сам в зал, там, типу, якщо і був хтось, то ми чисто займались, там сорок секунд мені вистачало відпочити. Ну, він так відпочивав. А якісь інші атлети там по три хвилини відпочивали. Взагалі різниці немає. Типу, ну, а тим більше для тих, хто натурально займається. Я взагалі відпочиваю там по самопочуттю. Типу, якщо я відчую сам по собі, що мені вже я відпочив і вже далі можна тренуватися, далі можна робити підхід, я його буду робити. Якщо я буду там, ну, звичайно, десять хвилин це вже перебільшення відпочивати. Але там три хвилини, я думаю, можна собі дозволити посидіти, перевести дихання. Наприклад, я, мені треба там три хвилини. І взагалі в різних вправах по-різному. Тобто махи я зробив, припустимо, я зробив махи. Я там через хвилину я відчуваю, що наче, ну, я вже відпочив, нормалізувалось дихання, але у мене оця окисленість і скованість в м'язах, вона залишається. І деякі кажуть, що навпаки, там треба цю скованість і далі, там, типу, якщо ти відпочив довше, то в тебе оце все пропаде. Ой, це дуже спірно на рахунок цього всього говорити, постійно сперечатись. Взагалі, чому це спірно? У кожного організм налаштований, ну, наче, типу, по-своєму. Можна, звичайно, зробити так, щоб е, збільшити там об'єм легень, там, прискорити оце відновлення, щоб ти відпочивав поменше. Типу, якби віддишка оця. Але в залі конкретно тобі треба буде до цього постійно звикати, тому що ти прогресуєш. От. Та й взагалі питання, навіщо тобі оце нескінченний памп, нескінченне окислення твоїх м'язів? Воно просто не потрібне. Типу, крові нагнав, окисли, м'язи окислились, і ти такий, вау, круто.
Оце от памп і окиснення — це взагалі не, не показник того, що ти круто потренувався. Це показник, навпаки, перетренування, коли ти після залу, у тебе закінчилось тренування, і ти такий дубовий просто. Весь тебе все болить. Це вже перетренування. А перетренування навіть гірше за недотренування. Недотренуватися — це навпаки ліпше. Ну, зробив менше, твої м'язи від цього не зменшаться, від того, що ти зробив меншу вагу. Фух. Та й для натурального тренінгу це... Натуральний тренінг — це взагалі такі е, досить жорстокі гойдалки. Типу, сьогодні я від, від грудей там пожав в сміті з дев'яноста кілограм на шість. Да? А припустимо, через тиждень я і вісімдесят не можу на шість пожати. Тиждень, здавалось би, ну, пройшло, вже там все відновився, а ні, отак от воно буває. Отак от воно, такий натуральний тренінг, він жорстокий в плані силових, вони от тебе постійно плавають. І на рахунок цього не потрібно заганятися. Не буду брехати, у мене бували такі дні, коли я заганявся на рахунок ваги, яку я роблю. На рахунок того, що в мене там щось не вийшло зробити, якусь вагу, яку я робив там тиждень тому. Або ця нескінченна гонка за вагами. Це настільки, це настільки нісенітниці дурні, коли ти, коли в тебе ціль е, натурально, в, натурально тренуватися і ціль виглядати красиво, не тільки бути сильним, а в першу чергу красиво виглядати. Потрібно для вам саме поставити, що ви спочатку хочете, бути сильним чи виглядати красиво там, чи бути великим. Тому що зазвичай бути сильним і красиво виглядати в натуральному тренуванні, коли натурально тренуєшся, це дві майже несумісні цілі. Поясню, є тільки якщо ви не тренуєтесь там більше, припустимо, п'яти років. Тобто п'ять років протренувалися натурально, і тоді вже у вас там і силові такі досить нормальні будуть, і виглядати ви будете класно.
Є, звичайно, генетичне розположення е, у всіляких людей, які там когось там е, по природі, там грудні великі, саме широкі, в когось талія вузька, в когось ноги, в когось ікри, в когось там багато генетичних обдарувань в одному тілі. Але ми всі різні. І в першу чергу ви дум-, повинні думати про себе, а не про те, що якийсь там а, цей Саня Суслік п'ятдесят, п'ятдесятикілограмовий робить а, махи з п'ятнадцятками отак от. Ви думаєте, я таких не бачив? Стоїть дрищуган просто в, в цьому, в рашгарді, чи як там воно називається. І махи робить отак от, руки поставив, і оце його махи. Він п'ятнадцятки взяв. Я беру десятки собі. Треба це прийняти просто. Так, це неприємно. Зрозуміти, що ти не такий сильний, як може там якийсь мужик, який поруч біля тебе стоїть. Але ж ти не знаєш, скільки він тренується. Може, мужик уже двадцять років тренується і робить там двадцятки махами. Ма-, ну, махи двадцятками. І в нього плечі отакі здорові. А поруч біля нього стоїть Саня Суслік, у якого плечі отакі, як у мене, <laughs> і робить двадцятки отак от. Тому не заганяйтесь. Фух. Так, ну що ж. Бляха. А. Шия трішки болить. М'язи шиї. Фух. Коротше, цей. Не знаю, я, мабуть, не буду використовувати лямки в, в шрагах. Раніше використовував постійно, зараз спробую без них. Чисто цим. Е, чисто, щоб руки були ось в магнезії, я ще на початку тренування намазав, і наче ще, ну, і не спітніли. Ні, ну, трішки є такого вологості, наче такої. Але якщо що, я крапельку добавлю і знову отак от. Але цупкість є. Вони, руки навіть, можна сказати, трішки липкі. Але ні, я бачу вологу на пальцях. Ну, спробуємо зараз тридцяточки, потім побачимо. Потім побачимо. Оу, є! Ух!
Фух. Чуєте, а нормально. Я навіть зараз тридцять двійки візьму і тридцять двійками зроблю. У мене на руках ця ребристість від гантелей. Давно такого не було у мене, типу, від, від початку ребристості. Постійно руки вологі, пітніють. Так от, коротше, на рахунок не заганяйтеся. Воно буде сидіти у вас в голові. Навіть я от вам сказав зараз це. Воно все одно у вас буде всередині сидіти, і ви нікуди від нього, ви нікуди від нього не дінетесь, від цього, від цієї гонкою за вагами. Насправді, я знаю мало людей, які е, не почали гнатися за великою вагою. Але це завжди ризик. Ризик травми. І це в залежності від того, чи повезе вам чи ні, травма буде легенькою, якоюсь несерйозною. Після, там, після місяця реабілітації ви там знову зможете робити. Травми є різні. Там, допустимо, найперша травма, яка в мене була, це травма плеча. По дурості, по тупості зробив. І далі травмував я, наскільки пам'ятаю, у мене оці лучовий, лучовий нерв чи лучовий м'яз, щось із цього травмував, і в мене він болів місяць. Просто. Я в руці не міг тримати нічого, коли воно тиснуло на руку, щось мені, мені було боляче. А далі вже не пам'ятаю, що я травмував. Плече, а, лікоть, пам'ятаю, ще було. Травмований в мене був правий. О, до речі, лікоть від а, цей, а, лучовий, щось лучове, не знаю, що, скоріш за все, нерв чи м'яз там, коротше, який я там травмував, що він в мене болів. Зажило, не турбує, лікоть зажив. Я пив, коротше, цей. Тренування не змінились. Е, я просто пив желатин, купував в магазині просто той, який там з смаками, там, що залити воду кип'ятком і в морозилку, його треба засовувати. А я його просто кип'ятком заливав, збовтував і пив. Фу, фу. І, коротше, таким чином я пропив його місяці два. І вже на третій місяць лікоть перестав боліти. Ну, я трішки навантаження зменшив, там, розминку прям хорошу додав.
А, ну, кісті це не травма, кісті постійно болять. Поперек не пройшов, плече досі не пройшло плече. От я роблю такий оберт, в мене воно хрустить. Роблю, якщо отаке от зведення в метелику, то плече теж починає боліти. Якось не прав, якось не дорозімнуся, буду робити жим, почне знову боліти плече. От вам дебіли, блядь. Коли ти дурачок і гонишся за чимось. Нахіра питається, а фіг його знає.